Не можу сказати, що надто пильно слідкую за подіями в Латинській Америці, але новину про те, що Почіта із людини бензопили став кандидатом у президенти Аргентини, і я пропустити не міг. Хав'єр Мілей – зірка Тіктоку та один із головних кандидатів у президенти Аргентини. Коронним атрибутом його образу була бензопила, з якою він обіцяв порізати державні видатки. На аргентинському телешоу Мілея порівняли з Почітою, демоном якого бояться інші демони. На думку телеведучої, цей кандидат зажене населення в ще більші злидні. Він зовсім не лев, який може врятувати країну. Таке порівняння здалося фанам аніме недоречним, але образ героя швидко закріпився за кандидатом. Різні політичні сили навіть почали боротьбу за аудиторію отаку. Противники Мілея розповсюджували фейки про те, як подорожчає манга через його політику. А на першому турі один з виборців прийшов голосувати у костюмі людини бензопили. Одна із кандидаток у парламент взагалі пообіцяла одягнутися у косплей Макіми, якщо її оберуть. Вона попросила журналістів не надто заглиблюватись в біографію цієї героїні. Боже, який цирк! Дуже сподіваюсь, що у нас ніколи не буде виборів із псом-патроном в кандидатах. Правда? Правда?
ポチタ。
Усім привіт, на зв'язку пан Юра та свіжі новиняшки. Сьогодні розкажу вам про бомбезні анонси нової манги, прощання з атакою титанів, дам апдейт по нашому збору та покажу ще купу всього цікавого. Тож заварюйте чайок, хапайте смаколики та вмощуйтесь позручніше. Let's go! Минулого тижня Nasha idea відстрілялась чередою анонсів. Перш за все, вони будуть видавати мангу «Мемуари Ванітаса» від авторки «Сердець Пандори» Джун Мочідзукі. Коротко про сюжет. Був колись вампір, якого звали Ванітас, і ненавиділи його всі інші вампіри, бо народився під синім повним місяцем, а не в ніч багряного. Наляканий і самотній він створив книгу Ванітаса, проклятий гримуар, який одного дня помститься всім вампірам. Принаймні так розповідає історія. Молодий авантюрист Ноe чув про цю книгу і прагне її відшукати. Він пускається в мандрівку до Парижа на дирижаблі, адже там губиться слід гримуару. Схоже, книга дійсно проклята, адже в місті на Ноe нападає вампір. Але якимось дивом юнак опиняється ближче до своєї мети, адже лікар, який подбає про його рани, чув про гримуар. Більше того, його самого звати Ванітас. Франція дев'ятнадцятого століття, вампіри, стімпанк, ну просто краса. До того ж у цієї історії є доволі непогана аніме-адаптація. Серія досі в онгоїнгу, наразі в Японії вийшло десять томів. Передзамовлення першого тому коштує сто сімдесят п'ять гривень. Згодом ціну піднімуть до двохсот двадцяти. Другим анонсом була постапокаліптична манга «Проєкт цуґумі». Це історія про елітного європейського солдата Леона, який вирушає в ризиковану експедицію до безлюдних руїн Японії. Там він має знайти могутню зброю, яку розробляли для таємного проєкту Цугумі. Але все йде не за планом. Його літак розбивається посеред Токійської затоки, ну а Японія виявляється зовсім не такою безлюдною, як здавалось спочатку. Багато про мангу сказати не можу, але сюжет звучить інтригуюче. Однак деякі наші підписники дуже розхвалювали цей тайтл і казали, що це must have для фанатів бламу. До того ж малюнок на прев'ю сторінок виглядає шикарно. Тож тепер це один з тих тайтлів, на який я очікую, чи не найбільше. Ну, принаймні з того, про що можна говорити. Це завершена серія, всього в ній сім томів. Передзамовити перший можна за сто шістдесят гривень. Згодом ціну піднімуть до двохсот. Також ен і презентувала продовження старих серій. Другий том Гри короля, заключна третя частина Левіафану, на одну завершену серію більше, ха-ха, сьомий том Ганнібалу, друга книга Синьої тюрми, сьомий том саги про Вінланд, а також повертається тайтл для справжніх чоловіків, восьма частина Ательє чаклунських капелюхів. Причому, крім звичайної версії, буде ще й колекційне видання. У нього буде ексклюзивна двобічна обкладинка із тисненням фольгою, а також міні-артбук, де буде тридцять дві кольорові ілюстрації. Коштує ця краса триста п'ятдесят гривень. Другого накладу не буде, тож якщо хочете взяти, треба це робити зараз. Дуже раджу не пропускати, зараз артбук, який вийшов до четвертого тому, це справжній раритет. Надрукувати все це планують за п'ять-шість тижнів, але можливі затримки. Самі розумієте нинішню ситуацію, а там ще й свята, перед якими у друкарів традиційно дуже велике завантаження. Тим часом видавництво Мальопус показало милий бонус до другого тому манги «Відьомський рай». Це історія про мандрівну відьму Піллі, яка живе у світі, де люди жорстоко винищили звірів та рослин. І відповідно до тематики твору видавництво додає квітучі листівки, які читачі зможуть виростити самостійно. Якщо хочете й собі таку, то раджу поквапитись, кількість листівок обмежена, а передзамовлення манги планують закрити вже цього тижня. Також мальопуси повідомили, що шукають редакторів і перекладачів з японської та французької. Від перекладачів очікується високий рівень знання мови, досвід перекладу та бажане розуміння загального культурного фону. Хоча з цим, думаю, у наших глядачів має бути все в порядку. Кандидатам на статус редактора потрібно добре знати українську та англійську. Знання японської чи французької буде хорошим бонусом. Також треба мати досвід роботи у друкованому виданні або книжковому видавництві. Робота віддалена, формат оплати попроєктний. Портфоліо висилайте на цю пошту з поміткою «Перекладач для Мальопусу» або «Редактор для Мальопуса». Взагалі, усі наші видавці дуже різко потребують перекладачів і редакторів зі знанням японської. Скажу по секрету, що у великій частині випадків це фактично основне обмеження. Ми би могли мати ще більше манги, якби було кому її перекладати. Тож, друзі, це ваш шанс стати частиною неминучого мангапокаліпсису! Режисер фільмів Джон Уік Чад Стахельський повідомив, що за франшизою готується аніме. Він розповів, що це один із майбутніх проєктів, які мають розширити світ непереможного Кіану Рівза. Режисер освідчився в коханні до японської анімації та пояснив, що такий формат дасть можливість по-новому поглянути на цей всесвіт. На його думку, в серіалах надто часто сюжет розвивається окремо від екшн-сцен. Глядачам доводиться епізод за епізодом чекати, поки нарешті почнеться якась активність. І хоча деяким серіалам це йде на користь, Стахельський хоче поєднати побудову цікавого світу з екшеном. Наразі не зрозуміло, на якому етапі виробництва знаходиться проєкт. Це просто піч? Чи вже почалося повноцінне виробництво? Але Стахельський явно хоче влитись в аніме-спільноту. Раніше стало відомо, що він залучений до створення аніме «Лазарус», нового серіалу від режисера Ковбоя Бібопа Шінічіро Ватанабе. Друзі, ви найкращі, ви це зробили, ви назбирали сто п'ятдесят тисяч для Зе Се У. Але оскільки у нас є ще трішки часу до завершення збору, то давайте назбираємо ще більше. Нова ціль двісті п'ятдесят тисяч, але потрібно поквапитись, бо це тільки до кінця тижня. Щоб відсвяткувати досягнення попередньої мети, до основного розіграшу ста п'ятдесяти томів манги та чотирнадцяти фігурок додаються шість чудових фігурок, які ви зараз бачите на екрані, та трохи мерчу. А ще п'ятдесят томів манги. Тож маємо двадцять фігурок та двісті томів. Умови участі залишаються ті ж самі. Один квиток на розіграш – це п'ятдесят гривень донату. Відповідно, донат п'ятсот гривень – це десять квитків і так далі. Головне після донату заповнити невеличку форму, посилання на яку залишаю в описі. Це вимушений крок, бо Монобанк часто губить вашу інформацію. Ще раз нагадую, це останній тиждень збору, тож дуже прошу піднажати і докинути ще трішки грошенят. Підсумки будемо підводити в суботу вісімнадцятого листопада на стрімі на цьому каналі. Не пропустіть! Аніме «Атака титанів» завершилась, і ми отримуємо останні новини про те, як фани прощаються із цим визначним твором. Після трансляції останнього епізоду студія Маппа влаштувала платне онлайн афтепаті. Всі, хто купив квиток, який коштував приблизно вісімсот гривень, могли прогулятись віртуальним музеєм, взаємодіяти з іншими фанами, послухати ексклюзивні аудіодрами та подивитись звернення від творців аніме. Ну що ж, цікаве прощання з епохальним аніме. До слова, у нас на каналі лежить мега-колаба українських аніме-ютуберів, де ми визначили найкращий аніме-серіал і спойлери, Атака титанів там дуже високо. Тож, якщо вам цікаво, що такого наговорили Верум, Кефірний, Паляниця, Тайлер Андерсон та інші, то посилання, як завжди, в описі та за випливайкою. Також вийшов документальний фільм про запис останнього епізоду Атаки титанів. Це аніме займало важливе місце в житті сейю. Юї Ішікава, яка озвучувала Мікасу, мало не розплакалась після запису фінальних слів. А сейю Ерена взагалі взяв свою дитину озвучувати роль. Юкі Каджі та Аяна Такетацу повідомили про народження дитини у листопаді дві тисячі двадцять другого, тож на момент запису їй не було ще й року. Це можна сприймати як спосіб символічно показати тяглість та спадковість, що перегукується із темами аніме, ну або як блат в індустрії. Ти тільки народився, а вже озвучуєш роль в одному з найпопулярніших аніме сучасності.
Nintendo анонсувало live-action фільм за серією ігор The Legend of Zelda. Це буде їх спільний проєкт зі студією Sony. Курують його легендарний геймдизайнер Шігеру Міямото, який створив і Маріо, і Зельду, та продюсер Аві Арад, який займався серіями фільмів про Людей Ікс, Людину Павука, Блейда та купою інших. Сценарій пише Дерек Коннолі, відомий завдяки фільмам «Світ юрського періоду» та «Детектив Пікачу». А режисурою має зайнятись Уес Болл, який зняв трилогію «Той, що біжить лабіринтом». Враховуючи успіх нового Маріо, спроба адаптації решти франшиз Nintendo була доволі очікуваною. Взагалі, моя ставка на те, що це буде оригінальна історія про Лінка та Зельду, яка за основу візьме останні дві великі гри у франшизі – Breath of the Wild та Tears of the Kingdom, оскільки вони зараз чи не найпопулярніші. Ні, звісно, я не очікую, що це буде переказ слово в слово, але загальну атмосферу, Лінка у віці приблизно двадцять років та якісь основні елементи таки очікую. А ще, звісно, приблизно мільярд посилань на усі інші Зельди, від Ocarina of Time до Link Awakening. Nintendo – консервативна компанія, яка після негативного досвіду з екранізацією Маріо у дев'яностих дуже серйозно ставиться до цього питання зараз. Тож режисер з відносно посереднім доробком чи продюсер з набором абсолютно різномасних фільмів мене не турбують. Nintendo, я певен в цьому, дуже довго вибирало цих людей і має свої мотиви, чому вони довірились саме цим людям. І присутність тут такої важливої фігури, як Міямото-сан, батька самого Маріо та й самої Зельди, лише підтверджує мої здогадки. Тож, я думаю, що екранізація вийде якісною у будь-якому випадку. А ось чи вийде з цього новий володар перснів, чи просто розважальне фентезі для усієї родини, час покаже. А якщо вам хочеться побачити Зельду в більш анімешному стилі, то можете звернути увагу на фанатський мультфільм Castle Town. Його робили на Unreal Engine п'ять, а в плані стилю творці надихались фільмами студії Гіблі. Реліз короткометражки заплановано на двадцять перше листопада. Netflix показав трейлер Yu Yu Hakusho. Це live-action адаптація старої манги автора Hunter x Hunter Йошіхіро Тоґаші. Історія розповідає про школяра-хулігана Юске Урамеші, який рятує дитину на дорозі та помирає від коліс вантажівки Чан. У світі душ йому дають повторний шанс та назначають духовним детективом. Оригінальна манга була доволі популярною і впливовою. Багато тропів із неї перебирались в інші шонени. До того ж, там була одна із найкращих турнірних арок в принципі. Мої особисті перші враження від live-action у, як завжди, краще би ви цього не чіпали. Схоже, досвід One Piece наразі таки залишається одиничним успіхом у Netflix. На фінальний результат можна буде подивитись вже чотирнадцятого грудня. Макдональдс завершив свою серію коротких рекламних анімаційних роликів. Це були прості милі сценки, які показували Макдональдс у повсякденному житті японців. Але чомусь вони стали величезним хітом по всьому світу та збирали повний спектр можливих реакцій. Наприклад, анімація, де батьки з донькою їдять Макдональдс вдома, зачарувала одних і абсолютно розгнівала інших. Її обговорення швидко з'їхало в якісь зовсім незрозумілі дебрі, де компанію звинувачували мало не в пропаганді євгеніки через зображення головних героїв. Причому розібратись у тому, де людям справді щось не сподобалось, а де просто розважалися тролі, було абсолютно неможливо. Кожен рекламний ролик збирав купу різноманітних фанартів та мемів, а епізод з закоханими школярами став надзвичайно популярним серед фанів правила тридцять чотири. Результати їх роботи ми показувати не будемо. Але з цього всього можна зробити один точний висновок. Макдональдсу вдалося привернути увагу величезної кількості людей, тож рекламна кампанія вийшла успішною. З'явився перший трейлер Юрі аніме «Прошепочи мені любовну пісню». Ця історія про життєрадісну школярку Хімарі, яка закохується в старшу дівчину Йорі, коли бачить її виступ у школі. Вона освічується їй у коханні та отримує відповідь «Я тебе теж люблю». Але не встигла Хімарі зрадіти, як їй стає зрозуміло, що Йорі під любов'ю мала на увазі зовсім інші почуття. Тепер вона починає розмірковувати, а що ж таке кохання взагалі. Трейлер виглядає мило, шкода тільки, що у виробництві, схоже, були якісь проблеми. Зараз стало відомо про раптову зміну головного режисера. До роботи над серіалом залучили нову студію, а реліз перенесли з січня наступного року на квітень. Будемо сподіватися, що кінцевий результат все ж вийде вдалим. А тепер швидкі новини. З'явився перший трейлер live-action серіалу Avatar The Last Airbender від Netflix. Другий сезон анімаційного серіалу Arcane вийде у листопаді дві тисячі двадцять четвертого. На Netflix вийшло горор аніме Акума-кун. Це нова адаптація культової шонен манги із шістдесятих. Всі дванадцять епізодів доступні для перегляду з українськими субтитрами. Аніме Зом сто повертається двадцять п'ятого грудня. Всі три фінальні епізоди сезону вийдуть в один день. Анонсовано п'ятий сезон DanMachi. Аніме-фільм Ultraman Rising вийде на Netflix наступного року. Позашкільний Ханако, спін-офф туалетного хлопчика Ханако, отримує другий сезон. Нагадаю, що у нас цю мангу видає видавництво Lantsuta. З двадцять третього листопада на YouTube почне виходити аніме про фургончики з їжею Окамото Кітчен. Нове аніме по серії романів «Легенда про героїв галактики» отримає продовження. Наразі в ньому вийшло вже чотири сезони. Хтось його взагалі дивився? Які враження? Аніме-серіал «Мій демон» вийде на Netflix двадцять третього листопада. Манга Норагамі завершиться шостого січня. Ех, а ми таки не дочекались третього сезону. В Бразилії створили фанатську короткометражку по аніме «Навсікая з долини вітрів». Crunchyroll вирішив піти по стопам Netflix та почав давати безкоштовний доступ до кількох інді-ігор своїм підписникам. З'явився перший тизер фільму The Witcher Sirens of the Deep. Реліз заплановано на кінець дві тисячі двадцять четвертого. Дякую, що додивилися аж сюди. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал і залишите комент. А якщо у вас ще є декілька зайвих гривень після донатів на З С У, то будемо вдячні за підтримку на BuyMeACoffee, як це зробили ось ці колосальні люди. Посилання на ще одне цікаве відео у вас на екрані. Клацайте і побачимось уже за секунду. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Тоф завершила написання сценарію і лягла відпочивати. А ви чого ще тут? Ідіть дивитись інші відео на каналі, вони гарні.